Е, е, Всі знають, що далеко не сильна в лапках моя сторона — це вчасне привітання. Е, Я завжди вітаю, але часто це, навіть якщо я стопроцентно знаю, готуюся за декілька днів <laughs> до того, що у людини буде свято, е, все рівно десь, десь воно проходить мимо, і я потім вітаю постфактум. Леночка, це для тебе. Бачиш, яка веселка проходить через мене. Е, сьогодні я хочу привітати з днем народження е, Леночку, Оленочку Салеєчку, Салей Олену Олександрівну, кандидата медичних наук, дитячого дерматолога. Це дві великі літери, дитячий дерматолог. Рекомендую. Дерматовенеролога, кафедрала і так далі, і так далі, і так далі. Обожнюю. Просто, е, якщо взяти по кількості хвилин, які ми спілкувалися з Леною, це дуже мало. Але це з першої хвилини одна хвиля і розуміння, що це твоя людина. Е, дуже хочу бачити, Лен, тебе у нас на конференції. Ми тобі даруємо білет. Я знаю, що ти дуже зайнята, дуже зайнята. Але я маю надію, що ти знайдеш час і будеш з нами, ну хоч в якийсь день. Хай тобі посміхається доля.